Всім привіт! З вами, як завжди, Мит. І сьогодні я покажу, як скласти зажигалку з Лего. Кстати, у мене вже квадратна така деталь. Коротше, беремо таку квадратну, тоненьку. І беремо от таку, любого кольору. Присандалуємо. І беремо уже 1 на 4. А другу яку брати після 1 на 4?
Я тобі поможу.
Після 1 на 4 треба брати. Беремо, коротше, от таку двійну. І причандалаємо, беремо такий корпус, причандалюємо, щоб було виглядало отак. І його закриватися отак. Ну, тримати треба буде отак. Потім беремо 1 на 1.
1 на 1 з крапочкою. З двома
1 на 1 і причіпляємо.
Ти не так, ти не так зчепив.
Блядь.
А це тут назад, ось сюди. А це
Це тут, блін?
Ні, ти маєш перевернути. Ти маєш все назад.
А, блядь.
Навпаки.
Це наче отак. Так, блядь?
Мгм.
І ми маємо зробити отакий корпус. Я покажу отак, ще як має виглядати. Потім беремо 1 на 1, без уже пімпочки, і причіпляємо близько біля от такої. А на оцю ставимо.
Скос.
На оцю ставимо на ось крапочку, і ми ставимо Скос 1 на 1.
Скос 1 на 1.
Коротше, от таку беріть любу, круглу чи ні, і просто причиндалуйте. Отак. Ну, коротше, як вийде, та і потім, якщо у вас не буде такої файної конструкції, потім беремо 1 на 2 і причиндалуємо неї на оцю.
Це має бути виглядати отак. І беремо ще одну таку. 1 на 2. 1 на 2. У мене така темна, я покажу зблизька. А потім беремо. А якщо ви хочете, отак можна писати. От у мене в цьому случаї я беру такі плоскенькі.
А можна з крапочками.
Так, можна. Як хочете, можете робити. Коротше, отак робите. І на оцю причіплюєте от таку. І у вас має вийти от така конструкція. Щоб виглядало отак.
Ти знизу маєш покласти.
Що знизу? Як тут? А, блін. А.
Чекай, чекай, неправильно, щоб не застибалося.
Треба отак.
Ні, не так. Ось так, так.
І беремо отаку, я ще неправильно був показав. Правильніше буде отак причепити. <coughs> Бачите, у нас такий корпус, із цієї, яку ми робили, получаємо от таку конструкцію зверху. А потім, якщо ви вже причепили отаку, я не відірвав. І сказати, що потім беремо, щоб лишити місце, ми беремо 1 на 1, отак, от таку любу.
детальку 1 на 1.
Я ще покажу, як з сторони буде виглядати. Отак і отак. Бачите, 1 на 1. І ще раз берете 1 на 1 і причиндаляєте
2 на 2. О, 2 на 1. 2 на 1.
2 на 1. Причиндаєте неї от сюди.
І другу детальку 2 на 1. А якщо не маєте 2 на 1, то беремо дві детальки 1 на 1.
Так, крапочки можна.
З крапочками. Ось такими кубиками.
Після того, коли ми зробили оце, беремо 1 на 4.
На 4.
1 на 4, і це має бути плоскенька.
Назар, це має бути товстенька, а в тебе плоскенька.
О, товстенька. Товстенька.
Товстенька, а у нас плоскенька.
Дивіться. У мене немає такої. Ну, беремо отаку плоску. 1 на 1.
А, ну,
Ну, в мене плоска, ну я зараз зроблю неї трохи грубшою. Вона має бути такою. От, має отак виглядати.